Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку, мене звати Олена. Вітаю всіх у новому 25-му році, бажаю вам миру, злагоди і творчого натхнення. Сьогодні відео про підсумки 24-го року, що я навишивала в цьому році. Це буде дуже цікаве відео, тому що тут буде дуже багато вишитих готових робіт. 24-й рік був важкий, але у вишивальному плані він був насичений і дуже цікавий. Я спробувала нових виробників, у мене здійснилися мрії мої. Я вишила роботи, про які я мріяла більше 10 років і навіть уже й не мріяла в останні часи, але нарешті вони в мене з'явились, ці набори, я їх вишила і чому я несказанно рада. Далі я покажу вам, що це за роботи. Дуже я багато вишивала в 24-му році, у мене було неймовірне натхнення, і далі я вам покажу, познайомлю вас із моїми цікавими роботами. І покажу вам найпершу роботу, мою найулюбленішу, і в кінці відео також буде дуже дорога для мене робота. Це дві улюблених роботи, які я вишила за цей рік. І це, звичайно, новий виробник для мене і робота, від якої я отримала масу задоволення, це колібрі і мереживо від Шателайн. Сьогодні дуже гарна погода, сонечко, і тому ви можете роздивитись її, як вона справді виглядає вживу. Ось такі кольори світлі, тому що я знімала відео про цю роботу, я детально не буду розповідати, але тоді був похмурий день, а сьогодні ви можете розглянути, як вона виглядає насправді. Отримала масу задоволення при відшиві цієї роботи. Я спробувала тут нові нитки, шовкові, ручного фарбування з дуже цікавими переходами. Пришивала вперше кристали різні Сваровського, вони дуже прикрашають цю роботу. Дуже вона така дуже-дуже <laughs> цікава і не схожа на інші. Мені сподобалось, незважаючи на те, що повторюються елементи по декілька разів, мені вишивати, працювати над нею дуже сподобалось, отримала маса задоволень. Правда, значить, спочатку я вишивала нитками хрестики і стібки, а бісер пришивала вже в кінці роботи. Я чомусь брала дуже довжелезну нитку, коли пришивала бісер, і я не могла вже дочекатися, коли це пришивання бісеру скінчиться. Це були якісь муки, а не задоволення від творчості. Але я потім змінила нитку на коротшу довжину, взяла приблизно метр і Робота полетіла, і я навіть стала отримувати задоволення від пришивання бісеру. Для чого я брала таку довжелезну нитку, я не знаю. Я третину роботи вишила, намучилася з пришиванням бісеру цього. А результат дуже мені подобається. І я планую ще вишивати цього виробника. Вишивка дуже інтер'єрна, гарно підходить і, звичайно, вона не повинна лежати в рулоні, а хочеться її оформити обов'язково і повішати на стіну. Вона не заслуговує для того, щоб лежати у рулончику. Цікава робота. На дворі сонечко, але хочу ж вам передати цей блискіт. Багато тут блискучих ниточок, срібних, із золотим відтінком і різних біконусів і бусин. Сподобався мені бісер Деліка, він розмір в нього один в один, дуже якісний бісер. Сподобалось з ним працювати, вишивати. Гарна робота. Я задоволена, що я познайомилась із цим виробником. Цю роботу я розпочала вишивати в лютому і вишивала протягом 24-го року, але вишивальних днів вона в мене зайняла 3 місяці. Правда, я пришивала бісер ще в 25-му році, там пару днів, але все ж таки я рахую, що це фініш 24-го року. Ось така краса. Далі я покажу роботу, яку я завершила найпершу у 24-му році. Це ось така дівчина від Lavender and Lace. Робота дуже проста, схема легенька. Навіть у спідниці вишивалась іноді нудновато, тому що, бачите, велика ділянка зашивки одним кольором. А ось тут в трояндах, де будинок, то там вже було де порахувати. Дуже проста схема, легесенька, цікаво вишивається, правда, на ось такому кольорі тканини, на сіренькому, трішки було неприємно очам, але я давала відпочинок і вона в мене вишилась. Вона мені сподобалася робота тим, що вона така незвична, сукня наче виходить за рамку, і ця робота така спокійна, можна сказати, відпочивалочка. Сподобалось мені вишивати цього виробника. Далі не планую, але робота ця мені дуже подобається. Я її давно хотіла вишити і нарешті ця мрія здійснилась.
Гарна робота, приємні кольори, ниточками ДМС вишивались у два складення. На початку 24-го року я порозпочинала багато нових процесів, і приблизно десь 3 місяці в мене не було ніяких завершених робіт, а мені хотілося фінішів, тому я розпочала невеличку роботу і швиденько її завершила. Це ось така феєчка від Нори Корбет. У мене на неї прийшло таке натхнення, і я її собі не відмовляла, швиденько її вишила. В планах на цей рік в мене її не було, але мені так захотілося її мати вишитою, що я не відкладала її на потім. Вишилась вона в мене на тканині Сірена від Picture the Plus, вона дуже сюди пасує, така ніжно-ніжно-голуба і гарно пасує до цієї сукні. Закохалась я в цю роботу з ось цієї крапельки роси, яка скочується із листочка. І все. І захотілося мені її вишити. Також ось ця крапелька на браслеті мені дуже подобається. Бісеру тут небагато, ну, тому що і роботка невеличка. Вишивалась нитками ДМС. Все дуже сподобалось. Схема гарно пророблена, легесенька, як у Нори Корбет. І така вийшла в мене гарна ніжна робота. Мені хочеться ще вишивати із такої серії, там невеличкі феєчки є. Я, мабуть, буду продовжувати їх вишивати. Вони такі ніжні, інтер'єрні, неймовірно мені подобається. І я задоволена таким швидким результатом. В планах в мене не було цієї роботи на 24-й рік, але як є натхнення, то не потрібно собі відмовляти, тому що воно, це натхнення таке, дуже швидко проходить. Далі в мене завершилась робота від Мірабілії, ще одна феєчка. Це вже велика робота. Ось така Флоріфері. Дуже мені подобається своєю також нестандартним розміром. Дуже яскраві гарні кольори. І легко з задоволенням вишивалась. Також отримала масу задоволення. Тут було цікаво вишивати, вишивались квіти, потім сукня, крильця. Ну, не було ніякої одноманітності, постійно змінювалися кольори, нитки. Правда, ось ці крильця були нескінченні, вони такі великі на цій роботі. Я думала, що я їх <laughs> не закінчу ніколи, але все ж таки завершила.
Бісер у крильцях мені не сподобався, він дуже гарний, такий як бульбашки, прозорий, але він був неякісний, різні були розміри, десь приблизно 3 розміри. Я вибирала, докуповувала, тому що мені не вистачило однієї коробочки. Дуже такі відрізняється між собою за розміром цей бісер, і я вибирала, щоб було більш-менш одинаково, тому що робота виходила із-за цього неохайно. Також вибрала цю роботу із-за нестандартності, сукня виходить за раму, та мені подобається, виходить такі роботи. Ось так краще видно, сонце не так засвічує. Яскрава гарна робота, і, як ви бачите, порівняно зі мною, яка вона не маленька за розміром. Цікаво вишивалась. Гарно сюди також підходить тканина, це графіт від Belfast. Ну, я розповідаю, мене запитують, на якій тканині. То я пам'ятаю, це графіт, да. Дуже гарно підходить. На світлих тканинах бачила, вишивали, ну, чим темніша, тим вона така яскравіша і гарно цей дизайн виходить, лягає на темні тканини. Далі робота, яку я вам покажу, також не була в планах в мене на 24 рік, але у Єлени Тимків стався СП по сумісному відшиву Ланарте, і я швиденько, Ланарте в мене в запасах є, я вишила, вибрала ось таку магнолію, невеличку ніжну роботу, тому що це був кінець року, я хотіла прийняти участь в цьому СП і потрібно було завершувати розпочаті роботи, тому я взяла ось таку невеличку. Також дуже ніжна, проста робота, на 27-му каунту вишивалась, великий каунт, невелика кількість кольорів ДМС, тому все так просто і легко вишилось, з задоволенням. Щось в мене в цьому році дуже всі були такі прості, легенькі роботи. Ну, тому що мені хотілося відпочити за вишивкою, не напружуючись, і тому в мене <laughs> у виборі стали ось такі легенькі роботи. Можна вишивати і початківцям, тому що неймовірно гарно пророблена схема і легенько вишивається, і швидко.
І результат симпатичний. Є там ще у цього виробника ще дві магнолії, але мені подобається із них трьох ось тільки ця. Більше я вишивати не буду, хоча коли їх вишити всі три і поцепити разом оформлені, буде дуже непогано виглядати в інтер'єрі. Ось така невеличка, симпатична робота від Lanart. Далі я завершила роботу від свого улюбленого виробника Heritage, школа Клейтона. Мені дуже подобається ця серія, вона вишивається легенько, робота невеличка, але в ній вміщено, подивіться, який сюжет. Тут і будинок, і містечок, і гуси. Невелика робота, але стільки всього тут багато розміщено і ще невеликою кількістю кольорів вишивається. Кола Клейтона ще славляться своїми вузькохрестиками. Вишивати я їх люблю, їх тут небагато, всі вони на своїх місцях, де потрібно. Підкреслити десь тоненькі лінії, наприклад, у місточку тут, чи десь в будиночку. Дуже гарно пророблені схеми, мені сподобалось їх вишивати, і я планую, це моє друге коло, і я планую вишивати ще. Хочеться мені її оформити у круглу раму, так вона буде виглядати ще краще. Кольори такі припилені, зелені, вишивалося хрестиком у дві нитки на 27-му каунті. Великий каунт, і тому вона швидко, дуже швидко вишивається. Якщо хочете відпочити, то можна запросто брати це коло Клейтона, вишивається дуже легко, схеми продумані, навіть початківцям можна розпочинати. Дуже гарна робота, виглядає як фото. Клас. Також у 2024 році здійснилась моя мрія, я придбала один набір, про який я дуже мріяла, і нарешті він в мене. Я побачила в Інстаграм, що його везуть в Україну, я швиденько придбала і відразу відшила, коли він до мене прийшов. Це ось така робота невеличка від Dimensions. Я так хотіла її вишити. Я думала, що я завжди зможу придбати. Коли ще ці набори були в інтернеті, про зняття з виробництва я тоді й не знала. І я думала, що я придбаю в будь-який момент. А потім він став такий недоступний, але ж я про нього мріяла і він мені завжди подобався. Нарешті я така була задоволена, мені навіть шкода було його відкривати, коли він до мене прийшов. Дуже гарний яскравий набір, цей балкончик із колібрі.
Атмосферний такий гарний. Подобається ось ця фіраночка. Мені було цікаво, як вона вишивається, вона як вив'язана, а за допомогою хрестика і бекстічу виходить такий результат. Багато не зашитого, ось тут, де білі кольори, там тканина не зашивається. Це 18-й каунт, трішки було мені незвично, я вже відвикла від такого маленького каунту, хоча я розпочинала вишивати на 18-му каунті, і мені подобається результат, виходять маленькі хрестики, немає ніякої піксельності, все таке гарне, як намальоване. Тіні від балкона ці дуже подобаються, квіточки в квітах і листочка багато було бекстічу. Колібрі, подивіться, яка малесенька, симпатична. Цікаво вишивалось, тут немає такої зашивки, да, щоб великими ділянками постійно змінювалась нитка, кольори, в різні складення, хрест, півхрест. Дуже було цікаво вишивати. Ця робота мені сподобалася із-за ось цієї фіранки. Вона мені така цікава, як наче вив'язана, і я думала, як же ж вона вишивається. Вона вишивається за допомогою бекстічу і хрестика одного ж того самого кольору. Дуже гарна робота, люблю її безмежно. Вишила ще одну роботу від цього ж виробника Petit, ось таку також невеличку роботу. Це вже я придбала набір із перевипуску, тому що, як завжди, коли вона мені сподобалась, вона зняла з виробництва, неможливо її було ніде купити. Коли її перевипустили, я відразу ж придбала і вишила цю роботу. Ось ця чорна рама вишивається, така вона робить насичену цю роботу, прикрашає її. Дуже гарний результат, соковитий. Така манюсінька і також дивно, да, що стільки всього розміщено на цій роботі. Ціла картина. Ось ця доріжка дуже подобається, квіти по сторонах цієї доріжки, і ця робота наче так іде туди вглиб. Українська хатинка, ну, звичайно, це не українська, тому що розробник не <laughs> українець, але вона нагадує наші українські хатки. Поза хатинки вишивались дерева півхрестом, і тому вони наче як вдалині. Ось ці кущі, які квітнуть, ну все мені тут подобається. Такі соковиті, насичені кольори, також цікаво вишивалася, незважаючи на те, що і кольори часто змінюються, нитки, дуже цікаво було вишивати цю роботу. Подобається, що вийшло, і задоволена, що в мене є ця робота вишита. Боялась вишивати кордінг, оцей, що йде навколо картини. Боялась, що він в мене вийде кривовато, але я часто закріплювала і все вийшло охайно і гарно. Мені подобається, що вийшло. Я зрівняла з прев'ю, то на прев'ю навіть там кривіше, ніж вийшло у мене. Дуже гарна робота. Влітку я пройшла курси по створенню схем, мені дуже сподобалось. Я зробила не дуже багато схем, тому що хочеться і вишивати, і потрібно робити замовлення для свого магазину, на все не вистачає часу. Але я вишила одну свою схему, це ось таку пташечку. В таких ніжних кольорах, мені дуже вона подобається, ця розробка. Ця вишивка, підібрала я ніжно-голубу тканину і оформила її у круглі такі пяльця. Поки вона в мене оформлена ось так, така собі цікава, примітивна роботка. Надалі буду створювати і щось дуже-дуже цікаве буду обов'язково вишивати сама і знайомити вас із моїми роботами. Далі покажу роботу, яку я вишила від Карен Клуба «Мрії про троянди». Ця робота вишивалася, <laughs> не можу сказати, що в задоволення. Хто спостерігав за мною, я постійно нила, щось вона мені, ця робота не йшла. Тут дуже багато одиночок, потрібно часто кріпити ниточки. Як ви бачите, багато дрібних елементів, щоб не було перетяжок на зворотній стороні, потрібно було закріплювати нитки дуже часто. Задоволення абсолютно ніякого не отримала при відшиві цієї роботи. Результатом дуже задоволена, подобається все, що вийшло.
Кольори припилені, ніжні такі поєднання оцих зелених і рожевих, це моє улюблене поєднання. Але вишивалась вона мені дуже туго і важко йшла. Це єдина робота, від якої я не отримала задоволення, а вишивала тільки щоб був фініш, тому що я не люблю, коли в мене не дошиті роботи, бо так можна одну не дошив, іншу і накупити. І можна розвести дуже багато таких недовишитих робіт. Тому я все завершую, хоч і не в радість. Результат шикарний, а вишивалось не дуже. Хоча я спостерігала, хто вишивав ці роботи, ніхто не жалівся, що вона важко вишивається. Ну, можливо, це мені так, тому що тут ще й багато слів оцих, які вишиваються бекстічем, це мені також було в чогось вишивати. Але результатом я задоволена. Вибрала я тканину такого блідо-зеленого кольору. Хоча я тепер уже думаю, що потрібно вишивати на білому, вона така на білому кольорі більш виразніша. Але ж що є, добре, що вишита. Ще мені з цієї серії дуже подобаються тюльпани. Я дивилася, вони трішки легші. Ну, не знаю, чи буду вишивати, ще подумаю. І далі родзинка. Робота, про яку я навіть і не мріяла, що вона колись буде в мене вишита. Я хотіла її мати в себе дуже давно, вона мені завжди подобалась, але там були такі рідкісні матеріали, які вже не вироблялись, і тому вона була не здійснена, це мрія. Але все так склалось вдало в один момент, що в мене все вишито по оригінальних матеріалах. І це ось така робота від Мірабілії, Джульєтка «Чому ти?». Це робота неймовірна і також особлива дуже. Наче я вишиваю дівчаток, да, схожих, але ця робота особлива тим, що вона повністю вишивається нитками ручного фарбування. Дуже було цікаво вишивати, спостерігати при відшиві за переходами кольорів. Це ниточки від The Works і начебто Jonathan Arts тут декілька є. Там дуже переходи ніжні, але вони все ж таки є, і дуже цікаво було вишивати. Отримала масу задоволення. Це, мабуть, одна із найкращих робіт вишитих за всю мою вишивальну кар'єру.
Дуже подобається результат. Що було недоступне, це ось ця бусина, яку не виробляли, звичайно, але все так склалось, коли я розпочала вишивати цю роботу. Оцю бусину перевипустили. Моєї радості не було меж. Мені допомогли її придбати, написали, де можна записатись на перевипуск. Потім бісер ось в цих вазах також був, він знятий з виробництва, його неможливо було де купити. Але як добре, що в мене є канал YouTube, і мені написали, знали, що я шукаю цей бісер, мені допомогли його також придбати. Все тут по ключу. Цей бісер я дуже хотіла, він там йде в ньому в одному номері йде три відтінки. Такого бісеру заміни йому неможливо знайти. І я була така рада, я так хотіла вишивати іменно цим номером, і все в мене склалось. Подобається результат. Також ця робота повинна бути оформлена. Все тут дуже гарно. Ну, ця бусина – це щось неймовірне. Дуже нею любуюсь, вона в мене лежить на дивані на спинці, і я завжди нею любуюсь цією роботою. Звичайно, потрібно оформити. Мала відео показати тільки великі роботи, але все ж таки покажу і декілька маленьких, які я вишила. Це ось такий зайчик від Ладіда я вишила в 24-му році. Цікаво вишивався, тут ниточки Gentle Art, гарні кольори, такі вінтажні. Залюбки я його вишивала, але коли прийшлося зшивати, то я намучилась. Ось цей вушко дуже важко було вивертати і денце пришивати. Ну, не сподобалося мені зшивати, це не моє, звичайно, але все ж таки результат гарний. І я рада, що в мене він є, я давно про нього мріяла. В мене якийсь цей рік здійснення мрій. Все, що в мене давно я виношувала, ідеї, хотілося вишити, я в цьому році повишивала. І ще вишила в 24-му ось таку маленьку роботку, це катушечка. Дуже мені подобається, мила, це підставочка для ножиць. І йшло в комплекті катушечка, баранці і схема з нитками. Правда, схема була інша, я вишила від Just Nan, в мене є схема ось цих баранців, вони сюди по розміру ідеально підходять. Я їх сюди вишила, так багато хто робить, і воно так набагато цікавіше. Гарна така роботка, мені подобається, така мила, цікава.
І ось із маленьких робіт в цьому році все. Я в основному вишивала великі роботи. На 24-й рік я складала вишивальні плани і я намагалася їх дотримуватись. Десь приблизно на 60% я ці плани виконала. Декілька робіт я не розпочала зовсім, їх небагато. І багато робіт я розпочала позапланово. Деякі я завершила, деякі в мене переходять на 25-й рік. Перших 6 місяців я ідеально дотримувалась планів, а потім понеслось дуже багато різноманітних хочушок в мене з'явилось. Я розпочала по натхненню декілька робіт. І чому я несказанно рада, я їх до цих пір люблю, не перехотіла вишивати. Раніше я вишивала роботи, щоб прикрасити будинок для інтер'єру, а зараз я вишиваю, тому що мені подобається вишивати. І мені цей період подобається більше, тому що я вишиваю і, незважаючи на те, підходить воно мені в інтер'єр, як воно буде на стіні, мені просто подобається картинка. Я вишила, отримала задоволення і на цьому все. Ну, із завершених робіт це все. Все, да. Ну, крім цього, я вишивала ще роботи. У мене є навіть роботи вишиті до половини і більше, але в цьому відео я показую тільки фініші. Роботи, які я вишивала, вони перейдуть на наступний рік. Я їх покажу в планах на 25 рік. А в цьому відео я не буду вас затримувати цими роботами. І по два рази, щоб їх також не показувати, тому що це якось, неповага. Пишіть, які вам фініші сподобались найбільше, ставте лайки. Дякую, що провели цей час зі мною. Надіюсь, вам сподобалось. І всім пока!